Зрозуміло, що мобілізація в Росії, хоч і неофіційна, оголошена, вона триває і втрати поповнюються головно на передовій. А під час своєї прес-конференції 19 грудня Володимир Зеленський зазначив, що мобілізація в Україні може торкнутися від 450 до 500 тисяч осіб. Наскільки реальні це цифри і наскільки необхідно провести цю мобілізацію? Я маю на увазі, що у нас, власне, і демобілізація не відбувається.
Я скажу так, насправді ці цифри, вони загально відповідають потребам, які стосуються в першу чергу ротації, також формування резерву, а також багатьох інших моментів. На сьогодні багато наших підрозділів знаходиться по зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення і потребують ротації. Вони там знаходяться вже більш ніж як півроку, більш ніж як рік. Хоча б для морально-психологічного відпочинку, фізичного відпочинку це необхідно. Я здивований чути, що хтось каже, що в нас повномасштабна війна, тому той, хто йде воювати, він повинен бути готовий до того, що в нас нібито ротації взагалі не повинно бути. Той, хто так говорить, його треба відправити хоча б на тиждень в окоп, і щоб він на собі відчув десь в жовтні, листопаді або навіть в грудні, що таке в таких погодних умовах тримати оборону під навалою російських окупантів. Моральна, психологічна релаксація, а також фізична релаксація, вони необхідні для того, щоб кожен військовослужбовець міг максимально ефективно продовжувати вести бойові дії в подальшому, на майбутнє, а не перетворився через деякий час через саме психологічне та фізичне виснаження в 200-го або 300-го. І це необхідний фактор, це необхідна дія. Окрім всього іншого, необхідно і формувати резерви. Неважливо, якого саме формату. Це може бути резерв, який буде забезпечувати технічну компоненту. Це може бути резерв, який може забезпечувати штурмову компоненту бойових підрозділів, медичну компоненту, інші компоненти, але вони необхідні, тому що я скажу так, навіть медичні служби, вони також потребують іноді відпусток та ротації, бо людина, яка за 24 години робить по 10-15 і більш операцій, хірург, наприклад, професійний, він також потребує цієї психологічної ротації, фізичної ротації, цієї відпустки. І це тільки може покращити саме положення Сил оборони України в порівнянні з російськими окупаційними військами, які дійсно на сьогодні приймають участь у війні проти України з мінімальною взагалі ротацією при достатньо високих показниках власної скритої мобілізації, достатньо високих у порівнянні з Україною. А нам так чи інакше, але треба зрозуміти, ми воюємо проти країни, в якої людського ресурсу набагато більше, аніж у нас. І нам не тільки треба знищувати максимально більше окупантів, нам треба іще піклуватися про наших військовослужбовців, щоб вони мали можливість знищувати цих окупантів якомога довше.